Одна правка там стосувалася, що забрати кошти до кінця війни, потім плюс 90 днів, плюс 180 днів, рік, 2 роки. Жодна з них не була підтримана комітетом. Підтримали лише мої колеги з «Розумної політики» Бабій, Божик і Новіков. Всі інші або не голосували, або утримались, або голосували проти. Тобто, коли вам розповідають, що в державі немає грошей, це немає грошей для вас, це немає грошей для армії. Але є гроші для політичних партій. Там розповідають про те, що це величезне демократичне досягнення, те, що вони отримують гроші з бюджету. На хвилинку, за 2 роки партії отримали понад 1,6 мільярда гривень. «Слуга народу» понад 800, якщо не помиляюсь, мільйонів. 1,6 мільярда, 1,6 мільярда гривень. Тобто така в нас українська політика, така відсутність совісті і моралі. Маємо те, що маємо.